Вітаю, друзі! Як бачите, літо цього року в Україні трішки затягнулося, але деякі депутати Луцької міської ради, зокрема Роман Бондарук, знайшли альтернативу українському літу. Роман Бондарук 1 червня засвітився на острові Кріт, на якому знаходяться найкращі курорти світу. Ну що ж, так би мовити, купальний сезон стартував. Зазначу, що Роман Бондарук не просто депутат, він ще й очільник військового формування батальйону Луцьк, і він уже кілька років себе опозиціонує як його незмінний керівник. Він фотографується зі зброєю, одягає на себе бронежилет, робить фотосесії у формі. Хоча я зазначу, що він ніколи жодного разу не був на війні, не кажучи уже про участь безпосередньо у бойових діях, ані під час антитерористичної операції, ані під час повномасштабного вторгнення ворога в Україну. Між тим, зараз, коли кордони в Україні закриті, коли виїхати чоловіку призовного віку майже неможливо, і коли ворог щодня атакує нашу країну дронами, Роман Бондарук без проблем летить собі у теплі краї під час старту там купального сезону. Що робить Роман Бондарук на Кріті? З відповідними запитаннями ми звертаємося до Луцької міської ради. Ми вже відправили туди запит, адже виїхати без документів Роман Бондарук не зміг би. І як варіант ці документи, безпосередньо дозвіл або ж якесь відрядження могла підписувати йому Луцька міська рада, бо він, я так розумію, не є заброньований і не працює на якомусь стратегічному підприємстві, яке забезпечує бронь або якесь відрядження. І з відповідними запитаннями ми зверталися до Луцького міського голови Ігоря Поліщука з приводу того, що ж все-таки депутат Луцької міської ради робить на острові Кріт, яка необхідність перебування його зараз саме там. І, можливо, там була якась вагома причина у Луцької міської ради відправити Бондарука туди. Можливо, там Бондарук обмінюється з крітянами там досвідом розвитку потенціалу туристичного міста Луцьк. Можливо, він там придумає якусь стратегію бойових дій і перемоги над ворогом на грецьких пляжах. Я не знаю, що він може зараз робити у сонячній Греції, але безпосередньо він туди відправився і кордон України він перетнув без проблем. Отож, запити Луцьку міську раду я вже відправила. Я думаю, лучанам буде цікаво дізнатися, що робить на Кріті депутат, якого вони обирали для того, щоб він представляв саме їхні інтереси.